Всім привіт! Позаду мене дизельне B M W потужністю триста тринадцять кінських сил. Вже через дві хвилини тут може бути триста шістдесят, триста вісімдесят або навіть чотириста кінських сил. І все, що нам для цього потрібно – О Б Д-адаптер та мобільний телефон із спеціальним застосунком. Для тих, хто в темі, так, ви все правильно зрозуміли, дійсно з'явилась можливість прошивати дизельні, саме дизельні B M W за допомогою О Б Д-адаптера та застосунку на мобільному телефоні. На ньому будуть зберігатись ваші прошивки стандартно та модифіковані. І буквально за дві хвилини ви можете їх змінювати, заливати стандартну або стейдж. Якщо ви не власник дизельної B M W, не вимикайтесь. Спеціально для вас я зараз за одну хвилину розповім вам саме головне. Навіть якщо для вас це не актуально, то просто буде корисно знати. А далі для всіх тих, кому це актуально або просто цікаво, розповім з подробицями. Починаємо. Можливість прошити свій автомобіль за допомогою мобільного телефона та адаптера не нова. Вона існує для багатьох марок автомобілів, для B M W також вже давно, але лише для бензинових. І ось нещодавно компанія Diesel Tuning Parts розробила мобільний застосунок саме для дизельних B M W. Спочатку у них на сайті купуєте ліцензію на свій автомобіль, далі завантажуєте застосунок в Play Market або App Store, заходите і отримуєте доступ до прошивок на свій автомобіль. В моєму випадку доступно п'ять пунктів. Перша – стандартна прошивка, далі кілька варіантів потужності на триста шістдесят та триста вісімдесят кінських сил з можливістю закрити Е Г Р або ні. Вставляємо О Б Д-адаптер в роз'єм, запускаємо застосунок, набираємо потрібну нам прошивку, чекаємо дві хвилини і готово. Автомобіль у нас на першому стейджі, сток був триста тринадцять кінських сил, тепер триста шістдесят. А також є функція Overboost, на п'ятнадцять секунд нам, е, підвищується потужність ще на двадцять кінських сил, і тут буде триста вісімдесят кінських сил. В будь-який момент ми можемо обрати пункт меню перший, нажати «Перепрошити», чекаємо дві хвилини і автомобіль знову перетвориться на стандартний. В будь-який момент знову можемо його чіпанути. Це була, е, загальна, скажімо так, версія для всіх, а тепер з подробицями для тих, кому це дійсно цікаво. А повірте, подробиць тут багато і деякі з них здивували навіть мене. Те, що прошивка заливається з мобільного телефона, це, звісно, цікаво, і про це ми в подробицях поговоримо трохи пізніше, але в першу чергу нас цікавить сама прошивка і характеристики, як автомобіль їде до та після прошивки. Зараз я вам покажу динаміку автомобіля в стандарті. Будемо міряти нуль сто, сто двісті. Е, як на мене, більш показовим буде саме замір сто двісті, тому що нуль сто це вже більша історія про те, як автомобіль зачепиться, буде буксувати чи ні. сто двісті в цьому плані більш чесний та релевантний, е, замір. І так, почнемо.
І так, результати ми бачимо: нуль сто це п'ять цілих три десятих та сто двісті це сімнадцять з половиною секунд. Це гарні результати і тому сприяє багато факторів. Холодна погода, вісімнадцять колеса, автомобіль сто тисяч пробіга, це доволі таки мало. Нещодавно був почищений впускний колектор. Але крім того, ми маємо повен бак палива, ми маємо там два автокрісла, маємо всі інструменти в багажнику, тобто ніякого читерства немає, просто добрі, гарні умови з холодним повітрям. Ну і заміри будуть проводитися в один той самий день, в одному тому самому місці з однаковою конфігурацією. І так, переходимо до прошивки. Вставляємо О Б Д-адаптер в роз'єм, запускаємо застосунок, під'єднуємося до нашого адаптера до автомобіля, заходимо в перший пункт меню по двигуну і тут обираємо третій пункт, це Stage один плюс E G R. Натискаємо прошивку. Дуже важливо, щоб акумулятор був заряджений. Якщо є сумніви, покатайтесь півгодини перед цим. Двері повинні бути зачинені. Ремінь водія пристібнутий. Якщо у вас безпровідний CarPlay, то зайдіть у меню автомобіля та вимкніть цю функцію тимчасово перед прошивкою. Бо CarPlay також використовує Wi-Fi і він має найвищий пріоритет з'єднання. Це буде вам заважати. Першого разу ця процедура займає близько вісім-дев'ять хвилин, наступні рази вже по дві хвилини. Під час процесу прошивки на приборці на екрані може з'являтися багато різних помилок, не лякайтесь, це нормально. В кінці процесу всі помилки будуть видалені, а автомобіль вимкнеться. Процес завершено. Готово. Вмикаємо запалення. Помилок ніяких немає, автомобіль прошитий. Самий простий спосіб побачити візуально, що автомобіль вже прошитий, це спортивні прибори. В стандарті у нас тут були максимальні показники, це триста двадцять кінських сил та шістсот сорок ньютонів крутного моменту. Зараз у нас максимальні чотириста та вісімсот відповідно. Ну що, почнемо з замірів, а далі поговоримо про особливості прошивки.
І так, було у нас сімнадцять з половиною секунд сто двісті, стало тринадцять і дві секунди. Гарний результат. Стосовно нуль сто, то тут нормальних замірів не вдалося зробити, автомобіль сильно буксує, декілька замірів було, це там чотири і вісім, чотири і шість до ста, але щоб нормально замірятись, треба вже стабільна плюсова погода, треба весна. Ну а в принципі по сто двісті так зрозуміло, що динаміка автомобіля покращилась суттєво. Для тих, хто в темі, може задатись питанням, що це якось надто швидко, як для триста шістдесяти коней, і він буде правий. А справа в тому, що в даній прошивці є опція Overboost. І коли ми натискаємо різко педаль акселератора на вісімдесят п'ять відсотків або більше, то нам на п'ятнадцять секунд дається ще двадцять кінських сил та тридцять ньютон-метрів крутного моменту. І таким чином у нас, по суті, під час заміру було триста вісімдесят кінських сил та сімсот вісімдесят ньютон-метрів крутного моменту. Е, взагалі по опції Overboost вона доступна лише коли всі показники і температури двигуна в нормі. Після того, як ви використали цю опцію, наступний раз вона буде доступна вже через певний проміжок часу. Це від п'ятнадцяти до двохсот секунд, також все залежить від показників двигуна. Взагалі опція Overboost — це не якась там гаражна вигадка, така опція існує в B M W, да і ще й деяких інших автомобілів навіть з завода. Ось, наприклад, B M W триста тридцять п'ять ай ес, яка йшла для американського ринку, вона також з завода мала таку опцію, там на сім чи десять секунд додавалося ще сорок ньютон-метрів крутного моменту. Навіщо взагалі ця опція потрібна? Дуже просто. Під час замірів або під час гонок ця опція дасть можливість показати вам кращі результати. А у випадку багатогодинної швидкої поїздки десь по трасі чи по автобанам, вона убереже ваш двигун від надмірного навантаження. І це ще не всі особливості даної прошивки. Що нам потрібно для прошивки автомобіля? Це мобільний телефон з скачаним застосунком DITUPA і доступом до інтернету, і адаптер. Адаптер можна купувати фірмовий DITUPA або е, взяти будь-який інший сумісний з їх переліку на сайті. В мене був ось такий E-Net адаптер Wi-Fi, він є сумісним, тому я прошивав свій автомобіль за допомогою цього адаптера. Взагалі найкращим, найстабільнішим та найбезпечнішим варіантом завжди було провідне з'єднання, і для цього достатньо ось такого звичайного жовтого бі ем вешного кабеля і перехідника під ваш телефон. Схожого на цей, в мене це під ю ес бі для ноутбука, а потрібен схожий адаптер, але з ер джей сорок п'ять, але під ваш мобільний телефон. Такий набір завжди може бути з вами, і ви в будь-який момент можете змінити прошивку. Навіщо це потрібно? Ну ось, наприклад, декілька сценаріїв. Перше, якщо ви залили десь неякісне пальне, або ви не впевнені в якості пального, то ви можете просто на цей час залити стандартну прошивку, відкатати цей бак пального і потім, коли заправитесь нормальним паливом, знову чіпанути свій автомобіль. Друге, наприклад, під час діагностики якоїсь поломки, коли майстер стверджує, що тут або винний чіп, або чіп заважає якось йому діагностувати автомобіль. Знову ж таки, повернули прошивку стандартну, перевірили, чи якось це впливає, а потім знову залили чіп.
Ну або у випадку, якщо вам оновили програмне забезпечення, чіп, як правило, злітає під час таких процедур, знову ж таки, можете спокійно повернути собі чіп на місце. Взагалі сценаріїв, коли це може знадобитися, доволі таки багато. Просто зручно, коли така можливість є. А тепер стосовно відчуттів за кермом. Якби я був правильним блогером, то я ось би вам тут розповідав, що автомобіль став просто скажений. Тепер дев'яносто дев'ять відсотків потоку в місті взагалі не конкуренти. Тепер можна до суперкарів дориватися. І ще багато-багато красивих епітетів. Але якщо говорити нормальними словами, то автомобіль поїхав значно краще, це відчувається. І потужності на верхах стало більше, але що саме головне, тут набагато більше стало крутного моменту. Відчувається, що крутний момент тепер не обмежується, тому що в стандартний момент обмежувався на шістсот тридцять, двигун виходив на цей момент дуже рано, а потім ніби його обрізали. І відчувалося, якби, що двигун їде далеко від своїх можливостей заліза, яке в ньому встановлено. Тепер, коли крутного моменту сімсот п'ятдесят, а це нормальний такий приріст, плюс сто двадцять, да, моменту, тепер відчувається, що двигун дійсно працює ближче до своїх номінальних можливостей. Е, ну і це додало набагато більше еластичності. Ну, скажімо чесно, і до цього говорити, що двигун був не еластичний, ну це було б смішно, тому що шістсот тридцять ньютонів, які на бітурбо двигуні доступні дуже низько, е, вдавали двигуну велику еластичність, але тепер вона стала ще більше. І тобто зараз от ми їдемо, там, не знаю, шоста передача, ми просто нажимаємо плавно газ в пол, не перемикаючи передачу, двигун просто прискорюється неймовірно. Зараз я вам це покажу. сімдесят кілометрів на годину, газ в пол. Ну, а якщо потрібно максимальне відчуття, то вмикаємо спорт, натискаємо газ в пол. Із цікавого, тут на початку, коли тільки прошився, була дуже різка педаль акселератора. Таке часто роблять під час чіптюнінгу на слабких двигунах, щоб відчуття, відчуття потужності додати на низах. На цьому двигуні, я вважаю, таке не потрібно було, тому що він і так на низьких обертах дуже гарно тягне.
Ну, через тиждень я звик до цієї педалі, нормально було. І тут дивлюся, мені приходить повідомлення, що є оновлення для моєї прошивки, там змінили якісь температурні обмеження, а також зробили більш плавну педаль акселератора на низьких швидкостях. Я оновив прошивку і дійсно тепер е, педаль акселератора стала плавною, майже такою самою, як в стандарті, і тепер автомобіль йде ще приємніше. Просто для цього двигуна різкість на низах вона не потрібна. У двигуна дуже багато моменту, йому із плавною педаллю доволі таки гарна динаміку він показує і відчуття від педалі. Якщо потрібна різкість, просто нажимаємо кнопку «Спорт» і, і все. І, і, маємо, і маємо цю різкість дуже гарно. От. Зараз автомобіль працює дуже плавно, дуже спокійно і при цьому тяги просто як у потяга. Єдине, що залишилось перевірити, це безпечність чіпу. Я звернувся з запитом, чи все там безпечно, і отримав розгорнуту відповідь. Всі ліміти стандартні збережено, а деякі з них стали ще більш жорсткіші, ніж в стандартному варіанті. Ось деякі з них, після спрацювання яких потужність буде обмежена, щоб двигун сам себе не вбивав. Якщо температура двигуна менша, ніж сімдесят або більша, ніж сто шість градусів. Якщо температура вихлопу більше, ніж шістсот сімдесят градусів. Якщо тиск повітря менше, ніж дев'ятсот двадцять гектопаскаль, якщо температура впуска вища, ніж сімдесят градусів, або якщо перед сажовим фільтром тиск більший, ніж тисяча шістсот п'ятдесят мілібар. Також є захист по швидкості турбіни. Із всіх цих запобіжників, мабуть, найпростіше буде перевірити обмеження потужності двигуна на холодну. Тому прогріваємо двигун до п'ятдесяти градусів, вмикаємо ручну коробку і плавно натискаємо газ в пол. І бачимо, що двигун розвиває близько шістсот п'ятдесят ньютонометрів. Після п'ятдесяти градусів потужність почне поступово рости і лише після сімдесяти градусів буде доступна вся потужність. Прогріваємо двигун повністю, натискаємо газ і бачимо максимальний момент сімсот п'ятдесят. На прогрітому двигуні потужність доступна вся. Це чудово, такий підхід із захистом мені подобається. Ще із цікавого, в режимі EcoPro тут взагалі стокові показники. Дивіться, двигун прогрітий, в комфорті. Натискаємо газ в пол, отримуємо сімсот п'ятдесят ньютонів. Вмикаємо EcoPro, натискаємо газ в пол і отримуємо приблизно шістсот тридцять. І потужність на високих обертах розвивається трохи більше за триста. Тобто це реально стокові дані. Це дуже прикольно. Перемикаємо в комфорт і у нас знову триста шістдесят кінських сил і сімсот п'ятдесят ньютонів. Перемикання відбувається просто моментально. EcoPro вімкнули, стандартні показники. В комфорт вімкнули, знову Stage один у вас. Також ви могли помітити, що в застосунку є ще декілька пунктів, один із них прошивка А К П П. Що вона робить? Тут так само є сток та Stage один, в будь-який момент ви можете прошивати або відновлювати стандартну прошивку. Що вона робить? Перше, це із помітного вмикає індикацію передачі в режимі Drive, тобто ми бачимо D один, D два, D три, D чотири і так далі, яка передача саме зараз у нас ввімкнена.
Збільшується тиск в пакетах зчеплень, щоб зменшити ймовірність пробуксовки, а також, що важливо, піднімаються ліміти. Для деяких двигунів та А К П П це важливо, так як двигун може розвивати потужність більше, ніж є ліміти в коробці. Так, в А К П П є свої ліміти, і навіть якщо двигун може видати потужність більше, йому просто, скажімо так, не дозволить цього зробити А К П П. В моєму випадку стандартний ліміт по коробці сімсот шістдесят ньютонів. І коли вмикається функція Overboost, то ми маємо сімсот вісімдесят ньютонів від двигуна, і коробка йому просто не дозволить дати цю потужність. Тому потрібно прошити на Stage один коробку, і лише тоді ця опція буде повноцінно працювати. Це такий, скажімо так, міні-аналог X H P. До речі, якщо у вас є своя прошивка X H P куплена, то ви можете прошивати саме X H P, не обов'язково прошивати тут. Вся ця історія насправді відбулася доволі таки спонтанно. Я ще влітку випадково на Ютубі знайшов канал DITUPA, подивився, мені сподобалось, я їм написав сам. Дайте мені прошивку, я її протестую та зніму про це відео. Десь місяць назад мені е, дали прошивку, і зараз я знімаю відео вже з власним досвідом. Прошивка мені сподобалася, сподобались всі ці нюанси з овербустом, з тим, що в EcoPro у нас стандартні показники. І ну, взагалі підхід мені дуже сподобався, і особливо те, що ми маємо прошивку з мобільного телефону, в будь-який момент можна прошиватися в стандарт і потім знову тюнінг. І я вже цим користувався кілька разів. Всі посилання на застосунок DITUPA та на сайт я залишу в описі під відео. Заходьте на їх сайт, знаходьте в списку свій автомобіль та дивіться, які прошивки доступні саме для вашого автомобіля. На цьому все. Дякую за перегляд і всім до побачення.